Привіт-привіт, доброго ранку. Ну, в кого ранок, в кого не ранок, у мене ранок. Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде такий е, трушний життєвий влог. Е, я цьому ілюстрація. Бачите, я не вмита, не чесана. Ну, насправді вмита. Якийсь дяденько ходить і на мене зирить. Нехай. Е, вмита. Ні, насправді вмита, але не чесана. Я просто встала, отак от волосся крабиком заколола. І все, привезла дітей до школи. Зараз восьма п'ятнадцять, о восьмій одинадцять був схід сонця. Е, і е, так важко, важко вставати, коли темно. Збираєшся, виходиш на вулицю, ще темно. Ну, вже скоро годинники переведуть, стане світати раніше, стане легше. Е, коли на вихідних мене це влаштовує, бо я не люблю, коли сонце у вікно світить і будить тебе. Але це можна вирішити шторами. От коли виходиш з дому, а воно темно, ще якось так прохолодно. Ой. От, сьогодні у мене купа якихось мамських і навіть не мамських, а таких домогосподарських справ, турбот. І я вас запрошую в них з собою.
En Avenida Jaime Balmes veinte, Elda y en Facebook. Uf, qué calor. Sopla, sóplame en la nuca. Vamos a ver, ¿por qué?
Старшеньких відвезла до школи, тепер ось молодшеньку, волохату, <clears throat> ще не розговорилась нормально зранку, вивела на прогулянку. Зараз багато зеленої травки, і після літа, коли все погоріло, травки не було, у неї тепер ритуал просто. Щодня треба щоранку хоч трохи трави підгризти. <laughs> Собака. Трошки підфарбувалась, навела марафет в наївному сподіванні, що це якось позитивно вплине і на моє самопочуття. Ніфіга. Все одно почуваю себе як варена ковбаса, але поїхала, поїхала по магазинах зараз в Pepco і зараз щось буду брати собі. Це такий промтоварний магазинчик. І ще за продуктами треба, і ще сьогодні мені забрати дітей зі школи, піти на курси з іспанської, безкоштовні в дитячій школі, потім піти на курси іспанської, які я оплачую. <laughs> А, коротше, купа-купа справ. Власне кажучи, я думала, що можливо щось з осіннього декору ще можна придбати, можливо, на знижках, але тут вже всього повно різдвяного.
Чашечки різні, я таке люблю. Let it snow. Ну, яке Let it snow в Іспанії? два євро коштує Let it snow і ця. Багато всякого вже такого різдвяного, дуже багато. Ось якась маленька така, я б сказала, дитяча. Ну, не знаю. Мабуть, це не для моїх дітей. Так, євро вона коштує. Таке дуже-дуже багато всього вже різдвяного в магазині. Ось ця мені дуже подобається. І написано, що вона з осінньої колекції, але, як на мене, цілком може бути із зимової. Мене вже не дивує, що всякі різдвяні товари продаються з вересня. Коробочка євро тридцять. Мене дивує, що їх розгрібають вже. Бачите, і коробочки вже не всі є. І тут всяке різне для упаковки, для подарунків. Пледики, подушечки. О, ціла купа різних гірлянд. І слухайте, ну неможливо себе стримати, бо бачиш, що всі грібуть. І ти думаєш, що і на тебе може не вистачити, може також треба вже гребсти. <laughs> Ну таке, не знаю, не знаю, тримати себе в руках чи вже піддаватися. Іграшки всякі, свічечки, так, скільки це свічечка? Євро вісімдесят. Ну, свічечку поки не купую, тримаю себе в руках. Прикраса така висяча на стіну. Симпатична, але оця пластикова гілочка таке. Ой, олені. Олені мені дуже подобаються. Такі золотисті купила б собі. два п'ятдесят, але не сьогодні. Не купила всякої фіговені, витратила шістнадцять євро і купу часу, найголовніше. Але все одно дуже собою задоволена, тому що, тому що, по-перше, витратила не так багато, а по-друге, я люблю ці всякі маленькі дрібнички, вони якось наповнюють життя, створюють якийсь затишок, комфорт. Коротше, я з тих людей, що люблять оце, знаєте, гніздуватися. Я люблю, щоб якісь дрібнички були вдома, щоб у мене формочки для випічки були і все таке. Я все намагаюсь по орендованим квартирам купувати всього мінімум, бо я знаю, що таке переїзди і це жестяка. Але з іншого боку, життя е, триває от прямо зараз. І мені без цих дрібничок сумно, а з ними трошки менш сумно. Так що от накупила, ще треба їхати за продуктами. Коротше, як завжди, тайм-менеджмент не моя сильна Мені з дому виходити через двадцять хвилин, але я ще збираюсь приготувати спагетті і курочку стушкувати. Маю встигнути. Поки воно все готується, розпаковка продуктів. Серветки одноразові дітям купила, вони їх в школу беруть. Альбахака, це що у нас? Це базилік. Люблю базилік, м'яту купила. В'язочку лимонів взяла, бо зараз в чаї взагалі багато використовую лимони. Спагетті тоненькі. Я обожнюю от такі най-найтонші спагетті. Масло вершкове знадобиться мені сьогодні. Шоколадку, ну, типу молочна, така не зовсім молочна, але і не чорна. Це вже молочна шоколадка, діти люблять, де я шматочок з кавою можу з'їсти. Чіпси, як завжди, дітям. Да, не корисно, але, але, але. І соус теріякі, він дуже-дуже схожий на такий, як в АТБ у нас продається, і всім подобається. А це я вирішила спробувати типу нутелла. В Тіктокі розхвалювали, кажуть, що дуже схоже от прям на нутеллу. Ну, спробую. І найцікавіше, заплатила я за це двадцять дев'ять шістдесят два.
Що я вам маю сказати? У мене талант, я постійно поспішаю, постійно запізнююсь. Ну, в процесі запізнююсь. Але завжди приходжу вчасно. У мене зошит, все. Учениця, біжу на курси.
За зачіскою чорті що, вітром роздуло. Коротше, коротше, це ж неймовірне. Вдома також не прибрано, у мене перерва хвилин в сорок між одними заняттями і наступними заняттями, і я зараз вам покажу, що купила в Pepco. А не купила я, як вже і казала, всяку фіговень. По-перше, на Геловін взяла павутинку з павучками. Діти у мене таке обожнюють і вже скоро-скоро, вже якби треба було давно все поприкрашати, але а, якось так у мене вдома в Україні прикрас всяких дофіга. Ну, тут також щось прикрасимо. Так, купила такі формочки, формочки для кексиків. Є у мене рецепт класного такого горіхового пирога, не знаю, як це сказати. Ну, коротше, тісто таке, що дуже класно воно піде і в формочки. Треба буде спекти і обов'язково поділюсь рецептом, дуже простий. І каттери такі купила, щоб діти могли порозмальовувати якісь печивка. Може, пряники, якесь щось таке спечу. Завжди таке роблю на свята, особливо на різдвяні, і діти дуже люблять розмальовувати. Так, що ще? Це знову таки для випічки. Ну тут, коротше, мене понесло.
А, такі каттери для печива, до речі, теж у мене є класний рецепт тіста, що тримає добре форму і також смачненьке. А, отакі вже різдвяні купила каттери, бо треба брати, слухайте, треба брати зараз, бо з таким успіхом, як це все розгрібають всередині жовтня, я думаю, що до кінця листопаду вже нічого не залишиться. Мені дуже подобається, тому що такими каттерами, коли вирізаєш печивко, то вже не треба нічого там ні розмальовувати, нічого, воно вже виходить класне. І купила шість таких і не втрималась, бо тут було ще, були ще, ну, треба відкрити. Коротше, тут також всякі новорічні теми, різдвяні, тут оці імбирний чоловічок і імбирна дівчинка тут десь є. А, а в цій коробочці такого немає. І коштують вони обидва по євро тридцять. І цей набірчик, і цей набірчик. Цей, мені здається, пластик більш е, такий міцний. Не знаю. А можливо, мені так просто здається. Коротше, як розпакую, як буду пекти, треба буде заздалегідь, звичайно, покажу обов'язково. І накупила чашечок. Чашечок красивих, я чашечки обожнюю, це просто моя слабкість. Отакі купила дві однакові, невеличкі. Дітям буду какао робити з маршмеллоу. Вони таке люблять, і вони не люблять, коли дуже багато какао, а тут якраз маленька чашечка. І собі буду робити щось таке інстаграмненьке, якесь там капучино. От, дві таких купила, вже не буду розпаковувати другу, потім розпакую. О, а це інша. Це я купила іншу, це для себе. От таку чашечку взяла, вона як плетена. Таке воно затишне. У мене колись була повністю біла, такого плану, без е, таких кольорових візерунків. Е, з Ікеї хтось мені подарував, одна вона в мене була. Так мені подобалася, зараз я дивлюсь, в Ікеї таких нема. От, купила таких також дві штучки, і вона коштує, коштує два євро, ота попередня також два євро коштує. А, от так от. Дуже задоволена, що... А, оце, звісно, найдорожче, чотири п'ятдесят. Ну, але формочки і для кексів, і каттери. А це дев'яносто центів.
Я капець, яка втомлена за сьогоднішній день. Бачу, що дзеркало паром покрилось, і воно вже проходить, і видно, що воно брудне. Завтра його буду мить. А зараз вдягнула піжамку цю, так вона мені подобається. І, дівчата, якщо будете в Туреччині, у мене подружка з Туреччини гостювала, забула цю штучку. Ну і сказала, що це вже буде мені подарунок. Це типу одеколон, колони оці турецькі, популярні. Це така класна штука, такий тонкий, легкий аромат. Коротше, будете в Туреччині, купуйте собі всякі такі штучки. От, а я лягаю спати і побачимось завтра. Дивіться, знак стоїть дев'яносто, а я їду зі швидкістю, ну, от з такою швидкістю я їду, все, вже не їду. Стою в заторі. А все чому? Тому що я поспішаю на педикюр. Так, у мене, як ви зрозуміли, вже ранок наступного дня. Я біжу по якійсь промзоні, бо що, бо припаркувалась хер зна де. А, о, я приїхала на педикюр. Вже що, писок намалювати встигла, попила каву, відвела дітей до школи. Звичайно, через затор запізнююсь. Ще й вибила шматочок нігтя на великому пальці на нозі. Приємного мало. Ну і взагалі я ще ношу відкрите взуття. Сподіваюсь, моя майстриня щось з цим придумає. Боже, де я, де я, як я сюди потрапила? Тепер головне буде знайти машину назад, коли їхатиму. Педикюр готовий. Майстриня запропонувала такий світленький зробити. І мені подобається, звісно, незвично після темного. Зробила такий, як у мене і на руках був. Подобається такий, не знаю, людинаковий ефект.
Як тільки я на кухні, собака одразу на своєму місці, а я хотіла вам показати чай, який я роблю. Це просто якийсь вітамінний заряд і дуже смачно виходить. Інгредієнти можна трохи змінювати, але у мене сьогодні лимон, апельсин, багато м'яти, зірочки бадьяну, гілочка кориці, там ще не видно кардамон, гвоздика, і потім в чашку я додаю мед і заливаю це цим чаєм. Виходить дуже такий затишний напій, особливо ввечері, особливо коли трошки застудився, ну це просто супер.
Як вам моя супер зачіска? Та я просто вдома і зараз на кухні, і мені заважає волосся, прибрала. Викладала сторіку, подружка запитує, що у мене на губах. Мені самі подобається такий, знаєте, колір, як свої губи, тільки трохи краще. Але це е, такі засоби, що мені їх навіть соромно показувати. Е, коротше, у мене такий огризочок олівчика ламель старезний. Їх вже навіть не випускають. Я подивилась на мейкапі, такої лінійки немає. Ну, коротше, просто нюдовий. І зверху е, бальзам для губ Obase. От він є, і я його прям дуже раджу. Він просто в мене затерся, в косметичці валяється така чорненька упаковочка, простенька. Але навіть коли без олівчика, такі дуже приємні губи після нього, він не липне. І е, такий трошки-трошечки відтінок надає.
Так, у мене десь годинка до того, як виходити за дітьми. І, коротше, є в мене оці два банани, їх же ніхто не їстиме. І я вирішила, що нема чого продуктам пропадати, буду пекти банановий кекс. Дуже-дуже легкий, вам розкажу, він смачненький виходить. Коротше, на два банани. Десь сто грам вершкового масла в мікрохвильовці я його розтоплюю. Вчора, до речі, купила спеціально собі силіконову форму. Силіконові форми – це просто якась фантастика, я їх обожнюю. Так, що туди ще йде? Я вже все приготувала. Борошно десь грам сто. І я ще беру мигдалеве борошно, також десь грам сто. Ну, але якщо без мигдалевого, то просто двісті грам такого. Але мені дуже подобається оцей смак горішковий. Можна просто горішки, до речі, додати, помолоти якось. Розпушувач грам десять, чайну ложечку, два яйця, і я ще молочний шоколад поламаю і туди покришу. І потім це все змішуєш і в духову шафу десь хвилин на сорок п'ять, на сто вісімдесят градусів. Я приготую, вже не буду показувати, як я це все готую. Приготую і покажу готовий варіант. Дуже такий смачненький до чаю. А, до речі, про цукор забула. Ну, цукор треба так, по, по власному бажанню, по смаку і дрібку солі.
От, приготую, покажу результат.
Global. El caleño es uno de los artistas urbanos de referencia ahora mismo en todo el mundo. Tengo más.
Я вже забрала дітей зі школи. Залишилось вам показати кекс в розрізі. І дякую, що провели зі мною ці два дні. Поставте мені вподобаєчку і побачимось в наступному відео.